Привіт, мої любі зернятка! Ось і наступила зима. На вулиці стало дуже холодно. Почали замерзати річки, а поля й дерева вкрились білим пухнастим снігом. А ви знаєте, як утворюється сніг? Якщо ні, то сідайте зручненько і слухайте уважно. Сніг утворюється так само, як і дощ. В сонячний день вода річок, озер і морів випаровується, утворюючись в крихітну невидиму краплинку, які піднімаються у повітря. А потім, високо в небі, вони зіштовхуються з холодним повітрям і перетворюються в більш великі краплі води, котрі збираються разом, утворюючи хмари. В теплий період часу ці краплинки падають на землю у вигляді дощу. А зимою, коли на вулиці дуже холодно, вони замерзають, утворюючи маленькі кристалики льоду. Падаючи вниз, вони перетворюються на чарівні сніжинки. Вчені довели, що не буває двох однакових сніжинок. Кожна з них унікальна і не похожа на іншу. Як ми з вами, кожен по-своєму прекрасний. Ось так ви і дізнались, як утворюється сніг. Я сподіваюсь, вам було цікаво і ви зможете розповісти це своїм батькам. До зустрічі, малята!